Ввечері 24 липня на Закарпатті під час руху вантажівки обвалився міст. Надзвичайна подія сталася на трасі Мукачево-Рогатин-Львів в межах населеного пункту Бедевля Тячівського району. Внаслідок обвалу однієї із секцій два транспортні засоби провалились в річку – вантажівка та легковик. В результаті аварії травмувалося п'ятеро людей, серед яких і неповнолітні. В поліції вже відкрили кримінальне провадження за цим фактом.
Внаслідок обвалу мосту травмувалося п'ятеро людей. Це дві жінки, а також троє неповнолітніх дітей віком 10, 15 та 17 років. Їх всіх госпіталізували до медзакладу, де їм надають необхідну допомогу. Їх госпіталізували з травмами легкої і середньої важкості. Зараз за цим фактом у поліції відкрили кримінальне провадження з правовою кваліфікацією стаття 288 Кримінального кодексу України. А зараз в рамках цього провадження буде проведено ряд необхідних експертних досліджень. Наші правоохоронці встановлюють всі обставини події.
Обстеження мосту, якому вже понад 60 років, проводилося у 2018 році. Тоді було прийнято рішення обмежити габарити транспорту, що рухається ним. Були встановлені знаки та схема об'їзду. Однак далеко не всі водії дотримувалися правил руху.
Міст і його конструкція обстежуються ретельно мостовиками, фахівцями, працівниками служб відновлення Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської областей, гірських районів, де, власне, є багато таких мостів. Нині проводиться дуже ретельна робота, оскільки йдеться знову ж таки про безпеку руху як пасажирів, так і водіїв вантажних транспортних засобів, пасажирських. Зрештою, йдеться про транспортне сполучення між двома областями – Івано-Франківської та Закарпатської, а також цілих районів – Тячівського і Рахівського.
Загалом на території Закарпаття на місцевих дорогах і дорогах сільських знаходиться близько на балансі 870 мостів і на дорогах державного значення близько 430 мостів. Всі мости обстежені. Кожен міст має відповідну можливість здійснювати пропуск, проїзд через себе з певним навантаженням. На кожному мосту встановлені відповідні знаки. Взяти під охорону обмежувальні знаки, взяти під охорону 860 мостів і плюс 430 державних, мабуть, не вистачить особового складу Нацполу і Нацгвардії. Для цього є встановлені всі знаки. По кожному мосту, як і по цьому, є відповідні проведена експертиза. Тут, наскільки всім відомо, стояв знак і дозволено було здійснювати проїзд тільки автомобілем загальною вагою 7 тонн.
На місці надзвичайної ситуації в селищі Тересва працюють фахівці служби відновлення та всіх відповідних служб області для того, аби чим швидше поновити сполучення між районами.
Вчора на місці було проведено засідання штабу оперативного з ліквідації наслідків НС, до якого залучені ДСНС, поліція, медики, дорожники та інші служби життєзабезпечення. Приймається рішення щодо встановлення тимчасового переїзду, тож найближчим часом пригода буде усунена і буде здійснений об'їзд.
То якщо опори надійні, а пошкоджена тільки одна секція, а інші секції можуть тримати, то відповідно там буде поставлена така металева спеціальна конструкція, яка дасть можливість проїзду легкових транспортних засобів саме через цей міст. Вантажні автомобілі все ж таки будуть їхати через об'їзд. Хочеться звернути увагу всіх водіїв, які їдуть через мости і дивляться, що там є обмеження проїзду, звертати на це увагу і не порушувати правила дорожнього руху, тому що вони наражають на небезпеку себе і оточуючих тих, які їдуть поруч.
А поки монтується тимчасова мостова переправа, об'їхати місце аварії можливо наразі через село Нересниця, де дозволено проїзд виключно транспортним засобам із загальною вагою, що не перевищує 24 тонни. Для в'їзду на територію області водіям вантажівок рекомендують прокладати маршрут через Ужоцький та Торунський перевали. Об'їзд місця аварії на транспортному мості в селі Бедевля Тячівського району можливий через наступні населені пункти: Крива, Терново, Нересниця, Вільхівці, Бедевля.